Вітаю, друзі! Гладіаторські бої – це одна з найяскравіших сторінок культури стародавнього Риму, яка символізує силу, жорстокість та видовищність цієї епохи. Серед різноманіття гладіаторських класів особливе місце займали бестіарії – воїни, які боролися з дикими тваринами. Їхня професія була небезпечною, часом дуже короткою, але завжди привабливою. Ну, для римської публіки як мінімум. У цьому відео ми розглянемо історію, особливості тренувань, зброю, спорядження та роль бестіаріїв у культурі стародавнього Риму. То хто ж такі бестіарії? А бестіарії – це спеціалізований клас гладіаторів, які виступали проти диких звірів на аренах амфітеатрів. Їхніми суперниками могли бути леви, тигри, ведмеді, вовки, носороги, слони та навіть крокодили. Основне завдання бестіарія полягало в тому, щоб знищити тварину або уникнути смерті, зберігаючи видовищність для глядачів. Слід зазначити, що бестіарії не завжди були професійними бійцями. У цій категорії існували два основних типи. Перший – це професійні бестіарії, добровольці, які обирали цей небезпечний шлях, прагнучи слави, грошей, ну чи якогось соціального статусу. Другий тип – це засуджені злочинці, люди, яких змушували брати участь у смертельно небезпечних виставах як покарання. Відверто кажучи, боротьба з дикими тваринами стала частиною римської культури ще у III столітті до нашої ери, коли відзначалися тріумфи після воєнних перемог. А от вперше венаціо, що з римського, ну, себто з латинського, перекладається як полювання, було проведено у 186 році до нашої ери, ну, начебто під час тріумфу Марка Фульвія Нобіліора. У цих заходах, імовірно, і з'явилася рання форма бестіаріїв. На початку першого століття до нашої ери гладіаторські ігри набули більш організованого вигляду. Бестіарії стали частиною регулярних видовищ, які часто супроводжувалися грандіозними показами екзотичних тварин, привезених із завойованих територій. Бестіарії були важливою частиною римських ігор, які мали, ну, себто виконували декілька функцій. Перша – розвага для глядачів. Римляни любили видовища, а боротьба між людиною і твариною дарувала найвищу напругу емоцій. Друга – демонстрація сили. Римський народ і держава прагнули підкреслити своє панування над природою, виставляючи бестіаріїв проти диких звірів.
Третя. Соціальне очищення. Засуджених злочинців використовували як розвагу, поєднуючи правосуддя з видовищем. Додамо, що бестіарії мали значно скромніше спорядження, ніж звичайні гладіатори. Їх екіпіювання часто залежало від сценарію бою та типу звіра, з яким вони боролися. Ось основні елементи спорядження бестіарія. Короткий меч, гладіус, ну або спис для захисту та атаки. Ніж, невелика зброя для ближнього бою. Сітка, інколи використовувалася для виловлювання тварин. Щит, легкий і компактний, часто напівкруглої форми. Шкіряний одяг. Бестіарії носили товсті шкіряні нагрудники або куртки, які захищали від укусів і подряпин. У деяких випадках бестіарії виступали майже беззахисними, маючи лише кинджал. Це додавало драматизму у виставі, а разом із тим і ризику для бійця на арені. Професійні бестіарії проходили спеціальну підготовку в спеціальних школах. Їх навчання включало роботу зі зброєю, тренувалися використовувати меч, спис, ну і інші знаряддя. Фізична витривалість. Боротьба з дикими звірами вимагала швидкості, спритності та сили. Бестіарії вивчали поведінку тварин. Вони вивчали манери та слабкі сторони звірів, щоб краще розуміти, а як їх здолати. Тепер давайте поговоримо про типи битв у бестіаріїв. Ну, найпоширеніший тип – це венатори та бестіарії. Іноді бестіарії та венатори, ну, тобто мисливці, влаштовували групові бої, де виступали проти кількох тварин або цілих зграй. І мав місце ще менш розповсюджений тип битви, де проти звірів використовувалися засуджені до звірів. Засуджені злочинці кидалися на арену без зброї, що перетворювало їхню боротьбу в трагічну виставу. Додамо, що на аренах створювали спеціальні сценарії, в яких бестіарії брали участь разом із іншими класами гладіаторів. Хоча подібне мало місце нечасто. Наостанок зауважимо, що бестіарії стали символом хоробрості та відчайдушності. Їхня боротьба з тваринами була не лише розвагою, але й способом показати здатність людини здолати природу. Після занепаду Римської імперії традиція боїв із тваринами поступово зникла. Проте ідея протистояння людини і звіра залишила слід у культурі від середньовічних лицарських турнірів до сучасних циркових вистав. Отже, бестіарій – це унікальний клас гладіаторів.
які поєднували силу, спритність і сміливість у боротьбі проти диких звірів. Їхня професія відображала жорстокість і видовищність римської культури, водночас служачи інструментом соціального контролю та демонстрації могутності імперії. Хоча часи гладіаторів давно минули, легенда про бестіаріїв продовжує вражати уяву та надихає нас на нові історії. Ну, ось як це відео. Наразі в нас все. Щиро дякуємо за увагу і бажаємо успіхів. До побачення! Нехай щастить!